40 тисяч гривень за безперешкодне користування землі. Саме стільки вимагали від фермера чиновники, повідомляє прес-служба Нацполіції області. 32-річний заступник комунального підприємства та 32-річний посередник вимагали з фермера неправомірну вигоду в зазначеній сумі за надання можливості продовження договору оренди земельної ділянки та не створення надалі перешкод у її використанні. Зловмисників затримали у Корсунь-Шевченківському під час передачі останньої частини грошей. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 368. Слідчі повідомили чоловікам про підозру. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.